Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Обраний українським народом шлях європейської та євроатлантичної інтеграції передбачає не тільки впровадження відповідних стандартів якості та безпеки, але й зміну всієї системи державного управління. Одним з проявів цієї зміни є створення системи комунікацій з українським суспільством і світом.
Однією з вагомих подій у відносинах між Україною та НАТО у 2015 році став візит в Україну генерального секретаря Альянсу, що відбувся 21-22 вересня. Цей візит був особливо важливим, так як він посилив декілька важливих моментів у наших відносинах. Перше, НАТО підтримує Україну як політично, так і практично. Друге, наші відносини є міцними і вони розвиваються. Україна є одним з найдавніших особливих партнерів Альянсу. Третє, в ході цього візиту було підписано три важливих документи. Насамперед, це домовленість про відкриття у Києві нового представництва Альянсу. Другим документом стало підписання домовленостей щодо стратегічних комунікацій, яким опікуватиметься наш офіс в 2016 і наступних роках. А третім документом стала домовленості щодо співпраці у галузі оборони.
Сьогодні існує безліч каналів розповсюдження інформації від традиційних медіа, таких як радіо та телебачення, так і нових соціальні мережі та інші інтернет-ресурси, що з одного боку дозволяють максимально швидко поширювати інформацію, охоплюючи широкі аудиторії у різних країнах світу. Разом з тим, потужний розвиток технологій, результатом якого є формування взаємопов'язаного інформаційного суспільства, створює нові виклики на рівні державних комунікацій.
Якщо ви зараз проводите будь-які дослідження, ви бачите, що більшість людей каже, що так, інформації багато, але чи я розумію, що роблять держава, чи я розумію, що робить влада, чи я задоволений, всі ці показники дуже низькі. Тому що люди дійсно не розуміють в першу чергу. А нерозуміння – це означає відсутність підтримки. Відсутність підтримки – це неможливість проведення кардинальних реформ.
І саме тому стратегічні комунікації стають вкрай важливими для України, особливо коли наша країна стикнулася із багатьма викликами, такими як зовнішня агресія та необхідність проведення реформ. Валентин Петров, співробітник вітчизняного РНБО, експерт, відповідальний за протидію інформаційній агресії.
З початку гібридної війни, з початку агресії проти України стало зрозуміло, що інформаційна складова є, якщо не вирішальною, то відіграє ключову роль. І тому дійсно безсистемні неузгоджені дії, Їх час минає, да, і треба працювати єдиним державним механізмом, виробляти єдиний національний наратив, формувати єдині підходи к, знову ж таки, к протидії пропаганді і к позиціонуванню нашої держави в світі, і в формуванні світогляду, у тому числі у протидії тій пропаганді, яка впливає на окремі верстви населення, на різні соціальні групи, на різні відомства.
Тому в Україні логічно постало питання про побудову системи, яка б максимально нівелювала міжвідомчі бар'єри та скоординувала зусилля різних структур для досягнення спільної мети. Існують різні підходи до побудови таких систем, як в окремих країнах, так і у міжнародних організаціях, наприклад, НАТО.
Коли в нас є якийсь виклик в НАТО, то всі наші відділи зразу разом, кожен знає, яка є його частинка, на що вона має, тобто її вклад. І це ніби як такий механізм, який зразу одне за другим запрацьовує, і тоді в кінець кінців ви бачите, які там є відповіді, яка там є, скажімо, стійка відповідь від НАТО.
Стратегічні комунікації – це не комп'ютерні мережі чи телевізійні вишки. Це в першу чергу усвідомлення важливості встановлення містку комунікації між державою та суспільством. Для прикладу можна навести систему стратегічних комунікацій у Великій Британії.
В Британії кілька років тому, це було десь там 2-3 роки тому, була майже повністю перебудована система державних комунікацій, здійснена реформа урядових комунікацій. По-перше, це дало економію коштів дуже велику, порівняно з витратами, які були на комунікацію до цього. По-друге, тепер є чіткі плани, які зрозумілі для населення, чіткі пріоритети. По-третє, те, що вони зробили, це вони зробили дуже гарну систему кризових комунікацій. І в них не така велика кількість криз не тому, що вони там краще нас живуть, а тому, що вони в більшості своїх їх попереджують.
Утім, дуже важливо розуміти, що та ж успішна британська модель – це не ідеальна система, яку варто механічно копіювати і від якої не можна відходити. Кожна країна вибудовує стратегічні комунікації, виходячи із своєї ситуації та нагальних потреб.
Те, що може бути притаманне для Америки чи для Канади, може і не бути зовсім притаманне для України. Отже, наша робота буде саме в цьому напрямку, щоб надати інформацію, поширити знання і експертну оцінку того, що відбувається в різних країнах, як вони це роблять, як вони це бачать. І тоді Україна сама буде вирішувати, що із яких систем, від яких потенційних країн брати собі це і до уваги у розробленні своїх стратегічних комунікацій.
Стратегічні комунікації мають стати продовженням національної політики, її так званим голосом, який відкрито буде комунікувати правдиву і суспільно важливу інформацію як для власної аудиторії, так і для зовнішнього світу.
Безумовно, спрямованість на цільову аудиторію, це побудованість на правді, щоб слова, які проголошуються, щоб вони відповідали реальним діям, тобто мали реально змістовне наповнення.
Виникає питання, що у боротьбі з авторитарним ворогом нам головне не перетворитись на нього самого. І завдання держави у цій сфері – це сформувати прозорі правила гри і слідкувати за їх дотриманням.
Стратегічні комунікації, вони також є покликані певними етичними і певними цінностями. Так? Треба комунікувати правдиву інформацію, треба розказувати і добре, і недобре, що відбувається в країні, і це робити з відкритістю. А це вже є демократичні принципи. Отже, стратегічні комунікації також і посилюють розвиток України в демократичному напрямку.
Безумовно, українська влада проводить величезну роботу з реформування країни. Партнери з того ж НАТО, які знають реальний стан справ, це добре бачать. Утім, слід ще навчитися правильно подавати свою працю українському суспільству та світу.
It is very important for Ukraine to learn how to well communicate these challenges and these priorities, especially towards institutions like NATO or institutions like the European Union, who, of course, are also there to support Ukraine in facing those challenges.
Природно, що для вашої держави надважливо навчитися налагоджувати правильну комунікацію, особливо стосовно таких інститутів, як НАТО і ЄС. На мою думку, той факт, що Україна систематично демонструє Брюсселю, Берліну та Вашингтону прогрес та успіхи в реформуванні, що проводиться в державі, потрібно всебічно висвітлювати, аби партнери в НАТО та ЄС бачили, що Україна рухається вперед.
Now, in my opinion, I think it is very important that Ukraine systematically shows to cities like Brussels or Washington, D.C.
Саме на цих засадах і почали діяти стратегічні комунікації.
Strategic communications are important because they're focused on two audiences.
Стратегічні комунікації дуже важливі, оскільки фокусуються на двох аудиторіях.
The first one is the internal audience, and not forgetting the importance of internal communication, but externally, and the message that Ukraine wants to send both to Russia, but also to the West and NATO.
Перша – внутрішня аудиторія, для якої беруться до уваги особливості внутрішньої комунікації. Вони адаптуються до зовнішньої аудиторії, коли, для прикладу, Україна хоче надіслати конкретний меседж Росії, ну і, звичайно, до західних країн і НАТО зокрема.
So it's a means of influencing your potential adversaries.
Безумовно, це має вплив на ваших потенційних партнерів.
В наступній програмі ми продовжимо тему розбудови в Україні системи стратегічних комунікацій та яку практичну допомогу цьому надає НАТО. А сьогодні про те, як в Сполучених Штатах Америки протидіють іншому елементу гібридної війни – кібератакам.
CyberGuard – щорічне масштабне тренування, під час якої учасників навчають давати відповідь на національному рівні на серйозні кіберзагрози. Четверті за рахунком навчання зібрали рекордну кількість учасників, на яких тут здійснювали можливі кібератаки.
Greatest challenge in this exercise is how do we build those partnerships between organizations that don't necessarily have a common background, common verbiage, common set of terms.
Найважливіше в цьому тренінгу те, яким чином ми налагоджуємо співпрацю з тими організаціями та установами, котрі відрізняються за родом діяльності, і яким чином ми можемо застосувати урядові можливості в нашому підрозділі задля захисту важливої інфраструктури, об'єктів життєзабезпечення населення у приватному секторі США.
So how are we going to harness the power of governmental capacity, to include our own department, in defending critical infrastructure in the private sector of the United States?
Об'єкти ключової інфраструктури, зокрема в сфері інформаційних технологій, в основному знаходяться у приватному секторі, тож ми на них покладаємося.
Most of critical infrastructure in the United States, particularly in the information technology area, is owned by the private sector. And so we rely on them.
Що ж стосується нашого підрозділу, то ми володіємо найґрунтовнішими дослідженнями інформаційної сфери.
Second is, within the Department of Defense, the importance of a total force approach. Some of our deepest expertise is in the Guard and Reserve element.
У своїй діяльності використовуємо два методи – охорону та резерв.
На мою думку, співробітництво у цій сфері значно зросло за останні роки.
I think collaboration's really increased over the last year. Unfortunately, I think it's increasing because the threats are growing and we have to work closer together.
На жаль, така тенденція виникла через те, що збільшуються загрози, тож нам доводиться тісно співпрацювати.
Everyone's come to realize this, so I'm quite encouraged.
Кожен із присутніх тут дуже добре це усвідомлює.
A lot of work is still ahead of us, but I'm encouraged by the progress that we're making, and exercises like this only help.
У нас попереду все ще чимало роботи, однак я задоволений результатом таких навчань, адже завдяки їм ми поглиблюємо взаємодію у сфері боротьби з кіберзагрозами.
We've talked about a whole of nation response. We understand.
Такого роду об'єднані навчання, котрі щоразу доводять свою ефективність. Важливо вносити в сценарій тренування реалістичність. Найефективнішим воно буде тоді, коли буде максимально наближеним до реальності.
У цих навчаннях ми команда червоних, ми погані. Ми моделюємо справжні загрози світового рівня, кібератаки, використовуємо безжалісні методи. Водночас сподіваємося, що синя команда їх вистежить.
We are the blue team. We respond to incidents that occur inside of the customer organization that we're In this case, it's NORAD NORTHCOM, so on a daily basis.
Ми сині, ми фіксуємо та ідентифікуємо кіберінциденти всередині умовної організації, за яку несемо відповідальність.
Тож все, що потрібно силам місії з кібероперацій, завжди є в доступі для учасників тренувань. Такі навчання можна не переривати.
The exercise for us has been broken up into 2 weeks.
Тренування проходять ось уже другий тиждень.
Last week we did fairly well. It took us a couple days to get going, and this week is a entirely new environment for us, so we're getting there.
Минулого тижня ми доволі успішно справлялися з усіма завданнями. На цьому ж учасники опинилися в менш знайомому середовищі.
We're working on it.
Тож наразі ми працюємо, вивчаємо нові умови кіберпростору, запропоновані організаторами.
Last week we did fairly well. It took us a couple days to get going, and this week is a entirely new environment for us, so we're getting there.
Основне завдання – набиратися практики у роботі в цьому середовищі, адже питання не стоїть, чи станеться кібератака, питання в тому, коли вона відбудеться.
We're working on it. The scenario we practice in CyberGuard, it's not a question of if that will happen, it's when. When it happens, will we as a nation and we as the Department of Defense be ready for it?
І ми повинні бути готовими відреагувати в будь-який час.
В нашій країні тема кібератак є теж, на жаль, актуальною. Періодично важливі інформаційні системи піддаються хакерським атакам, які, як правило, ведуть до Росії. В нашому наступному сюжеті про те, де готують фахівців, здатних протидіяти цьому злу сучасності.
В Україні основним закладом, який опікується підготовкою бійців віртуального фронту, є Інститут спеціального зв'язку та захисту інформації Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут.
Ми готуємо офіцерів для таких поважних структур, як Служба безпеки України, Служба зовнішньої розвідки України, Управління державної охорони. А основна наша частка випускників – це йдуть до Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, які є головним відомством в Україні, яке відповідає за політику в сфері технічного, криптографічного захисту інформації і взагалі займається захистом наших інформаційних ресурсів і секретів в державі.
Раніше інститут не надто афішував свою діяльність, адже підготовка кадрів для спецслужб справа делікатна. Тепер підходи дещо змінилися, адже поєднання фундаментальної науки від викладачів кращого технічного вишу країни та традиційно найсильнішої в колишньому СРСР Київської криптографічної школи гарантує випускникам визнаний у світі статус диплому та височезну якість підготовки.
Головна ж особливість навчання українських антихакерів в тому, що вони мають не лише здобувати глибокі теоретичні знання, а й постійно відслідковувати та аналізувати події на кіберфронті, про більшість з яких широкій громадськості із зрозумілих причин невідомо.
Ці загрози, вони здійснюються кожен день. Кожен день. Ми про це, мабуть, не чуємо так, але вони здійснюються. У нас є чергування відповідне, ми відслідковуємо ці процеси і застосовуємо їх в своїй навчальній діяльності. Ми моделюємо ситуації, зв'язані з кібернетичними війнами, з кібернетичними атаками. І наші курсанти відпрацьовують ці питання поки що, будемо так казати, в лабораторних умовах, в класах. Але практичні заняття, які ми проводимо в польових умовах, показують, що результат дуже хороший.
Рік назад Служба безпеки України разом з Києво-Могилянською академією організовувала конкурс студентських робіт в рамках їхньої конференції «Шляхи та методи та механізми захисту інформаційного, не інформаційного, шляхи та механізми захисту простору України». У рамках цієї конференції був проведений конкурс студентських робіт. За результатами конкурсу я війшов в число тих переможців зі своєю роботою, яка мала назву «Діяльність проросійських неурядових організацій засобів масової інформації на території Автономної Республіки Крим». За результатами також цього конкурсу окремо було визначено трійка переможців, яких визначило представники з НАТО. Також пощастило мені, моя робота теж війшла в трійку цих переможців. Окремо виділили мене представники НАТО, їм сподобалась моя робота.
У складі вишу діють декілька лабораторій і спеціальні кафедри, де вивчаються партнерські і розробляються власні технології упередження можливих загроз та адекватного на них реагування. Із закордонними колегами триває постійний обмін корисною інформацією.
Наприклад, тільки в 2015 році 4 з наших викладачів побували на курсах підвищення кваліфікації в сфері захисту інформації, в сфері управління інформаційною безпекою, яке фінансувалось та проводилось Альянсом НАТО. Це надзвичайно позитивний для нас досвід. І з точки зору обміну досвідом, і з точки зору налагодження контактів. І ми зацікавлені в подальшому розвитку такої взаємодії.
Для того, щоб вступити до інституту та зрештою стати дипломованим бійцем кіберфронту, потрібно звертатися до кадрів найближчого підрозділу Держспецзв'язку, СБУ, Служби зовнішньої розвідки чи Управління державної охорони.
Сьогодні до вашої уваги наша нова рубрика «Твоя думка», де ми будемо цікавитися думкою українців на тему безпеки, міжнародної політики та нових викликів. Нас цікавить, що для України буде краще – залишатися позаблоковою чи вступити до НАТО. Думкою наших співвітчизників цікавилася Дар'я Шаровара.
Вітаю! З вами рубрика «Твоя думка». З моменту агресії Росії проти України ставлення наших громадян до політико-військового альянсу НАТО кардинально змінилося. Соціологія говорить, що більшість українців за вступ до НАТО. А що про це думають кияни та гості столиці? Як ви вважаєте, Україні варто залишатися позаблоковою державою чи все ж таки приєднатися до НАТО?
Я вважаю, що позаблоковою треба залишатися.
А чому?
Ну, тому що ми незалежна держава.
А ви вважаєте, якщо ми приєднаємося до НАТО, то це якось зачепить суверенітет України, так?
Ну, у нас в країні просто дуже велика конфронтація інтересів, тому нам краще залишатися позаблоковою державою.
Насамперед потрібно сказати те, що, враховуючи зараз ситуацію, яка склалася в Україні, то, в принципі, якщо так подумати, НАТО не так погано, на мою думку, тому що вона гарантує певні вже грошові нам задатки, гарантує там певні навчання військові, які дуже корисні на даний час. На мою думку, це справді нам потрібно.
Я думаю, непоганий би був у нас воєнний потенціал, якби ми приєдналися до НАТО.
Тобто ви.
Якісь нові військові реформи, якісь озброєння новітні, тому подібне. Ну і захист, я думаю. Все-таки у нас американська пропаганда дуже сильно впливає на нас. От тому я, в принципі, за.
Хорошая идея для Украины. Ну, как поддержка, как бы гарантия невмешательства в дела нашей страны, ну, в плане военных действий, да. Вот. Поэтому я считаю, что, в принципе, это хорошая идея.
Надо. Непременно и завтра. Ну, чтобы скорее, чтобы не бояться никого. И вообще, хорошо, когда тебя кто-то защищает.
Всі, хто цікавиться міжнародною політикою та питаннями безпеки, можуть поповнити свої знання, завітавши на веб-ресурс НАТО, адресу якого ви бачите на екрані. На ньому також працює сторінка Центру інформації та документації НАТО в Україні.
Тут ви зможете знайти багато цікавої інформації про співпрацю Альянсу з Україною, зокрема побачити відеоархів телепрограми «Фактор безпеки» та іншу відеопродукцію. Ми рекомендуємо переглянути останні новини зі штаб-квартири НАТО, а також прочитати інтерв'ю з високопосадовцями Альянсу на актуальні теми у сфері міжнародної безпеки. Всі, кого цікавить ця тема, отримають систематизований дидактичний матеріал, викладений у популярній формі. Ознайомитись з аналітичним оглядом питань глобальної та регіональної безпеки можна завдяки електронному журналу НАТО Review. Це прогнози у сфері безпеки на найближче майбутнє, аналіз сучасних викликів і загроз, розповідь про нову стратегічну концепцію Альянсу і багато іншого. Для тих, хто не шукає простих відповідей про НАТО і безпеку. Все і одразу.
З вами був «Фактор безпеки». Зустрінемось рівно за тиждень. Сподіваємось, він буде безпечним.